Привіт! Мене звуть Марія, я професійний візажист та майстер перманентного макіяжу і проживаю в Хургаді. Звичайно ж, на своєму каналі я розповідаю про макіяж та про життя в Єгипті. І сьогоднішня моя тема буде присвячена трендовому макіяжу цього літа. Отож, давайте поїхали. А я поки що нагадую вам підписатись на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Хто не бачив мої короткі відео, я зараз дарую всім подарунки за підписку та активність під моїми відео. Тим, хто летить в Хургаду найближчим часом, я дарую макіяж на фотосесію. А тим, хто не збирається поки що в теплі краї до нас в гості, я дарую відеоурок, де ви зможете навчитись малювати стрілку, яка підійде саме вам. Тому підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, який подарунок ви обираєте, макіяж чи урок, і будемо з вами знайомитись. Приступаємо до макіяжу, який буде трендовим цього літа. І так, починаємо ми з тону. Спочатку наносимо догляд, а потім починаємо наносити тон. Тон ми будемо наносити з натуральним фінішем. Зазвичай такий фініш дає бі бі крем. Взагалі, на кожен день я постійно повторюю, що я люблю використовувати бі бі крем. Нагружає шкіру, гарно перекриває так напівпрозоро, освіжає шкіру та ще й доглядає за нею. Тож це ідеальний варіант на кожен день, особливо літом, коли спекотно. Після бі бі крему ми працюємо консилером. Замальовуємо наші синячки. Макіяж буде такий в стилі натурель. Легенько припудрюємо наше обличчя, щоб воно не блистіло. Бронзером робимо легенький такий загарчик собі. Сьогодні я використовую не сухі тільки продукти, а і кремовий. Кремовий бронзер. Але так зовсім-зовсім трішечки, щоб не було ефекту маски. Ми все одно будемо ще це все закріпляти сухими продуктами. Тепер робимо яскраві щічки. Ось тренд цього року – це гарний натуральний рум'янець та красивий загар.
І ось цей рум'янець йде через носика. Ось так. Всі, до речі, продукти, якими я буду робити макіяж, я, як завжди, залишу в описанні під відео. Та починаємо розтушовувати. Тепер переходимо до сухих продуктів. Беремо сухий бронзер на пензлика від пудри. Набираємо та спочатку працюємо на руці, а потім розмашистими рухами. Ось так проходимось по нашим щічкам, по лобику. Не боїмось, залишаємо цю частину світлою, а все інше проходимось такою. Буде такий легенький вуальний загарчик. Пензликом від пудри виглядає більш натуральний загар та працюємо рум'янами. Це такі щічки через носика ось такою дугою, неначе то ви засоромились. Рум'яна додають свіжості та обов'язково на повіках. Та додаємо хайлайтер, як зазвичай. Хайлайтер такими погладжуючими рухами. Легенькими. Та можна на повіка також додати. Та на губки. Нехай блистять наші губки. Переходимо до брів. Доповнюємо наші пробіли, піднімаємо кутика, кому потрібно. Обов'язково розтушовуємо та фіксуємо. Додаємо скульптор на повіку також, щоб трішечки його підняти. Ось так доверху.
Та все. Добавляємо туш, помаду і ми готові. Легеньку тінь нашим повікам ми вже да, добавили. Тепер промальовуємо віки коричневою тушею, тільки верхні, нижні не потрібно, щоб максимально було натурально, неначе це ваші природні такі віки. Зовсім все легенько та натурально. Засоромлені рум'яні щічки, натуральний загар та ваші природні такі розпушені віки. Зараз робимо ще ягідні губки. Промальовуємо наш контур максимально нюдовим олівцем, який підходить під ваш колір шкіри. Тушуємо пальчиком. Ну ось. Отож, трендовий макіяж цього літа готовий. Ягідні губки соковиті, засоромлені щічки та натуральний загар. Ось тренд цього літа. Це був денний трендовий макіяж цього літа. Наступного разу я зніму вечірній трендовий макіяж цього літа. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Дякую за вашу підтримку та до нових зустрічей!